Ось так на Лофотенських островах на заводах переробляють треску. Під відкритим небом, нічим не накривається, ніякою марлею, ні від якої мухи. Хоч вони там і летають. Гляньте. Висохло на доску. Воно яке рибьохи. А, ну запах таранки стоїть. Воно дівки сортирують із хлопцями. Контейнер знімають. Ось, бачите, її знімають, грузять і кудись на переработку. Пахне. Отдельно сушаться голови, до речі, дуже, дуже, дуже великі. Прямо треска, мабуть, була кілограм під 50. 10 600 ловив треску, ну вона була набагато менша. Є що подивитися.